Адаптація до похмурої дощової погоди майже ніколи не проходить безслідно. Дехто вміє вчасно опанувати себе і зупинити депресивний стан. Володимир та Аліна переконані, відпустка та подорожі і депресію як рукою знімає.
Поехали отдыхать, и все. На две недели в Карпаты из Киева. И все.
Я в кожній порі року знаходжу щось позитивне. І не, не виходить в мене депресії.
Туристи насолоджуються краєвидами міста і не зважають на дощ і похмуру погоду. А опанувати нудьгу допомагає Ужгород.
А ми якраз приїхали із Запоріжжя і якраз рятуємося тут від депресії, тут так гарно. Ходимо, дивимося.
Прогулянками, знайомством з містом. Так що так, людьми. Так. Так що депресії нема поки що.
Загартовані вже не одною осінньою хандрою ужгородці мають свої секрети приборкування нудьги чи апатії. Тіціана ділиться своїми перевіреними методами.
Кота під пазуху, печеньки, чай, обкладатися, сидіти на дивані, дивитися щось позитивне. Ой, ну, в принципі, останнє, що мене рятувало, це книжка. Мені здається, що треба читати щось позитивне, тоді сидиш, печеньки, чайок, книжка, і все прекрасно.
Психолог Марина Лимак каже, не слід плутати депресію, яка є серйозним захворюванням, із депресивним станом. Його основні ознаки – апатія, пригніченість, безсоння чи, навпаки, підвищена сонливість. Порад, як боротися із осінньою хандрою, багато, та головне – не прогавити момент, коли вже не обійтись без допомоги професіонала.
Погіршення настрою, тотального погіршення настрою, яке посилюється а, вечором, а, коли ми не хочемо взагалі виходити з дому, коли у нас переважають погані думки і дуже багато думок також про себе. Коли ми бачимо, що є проблеми, з якими ми самі не можемо справитися, то краще піти до спеціаліста і вирішити разом.
Фахівці застерігають, депресії підвладні і дорослі, і діти. Стикається з нею кожен другий.
Я просто годинку подивлюсь телевізор, і депресія уходить. Не знаю, і не буває.
Аби впоратись з хандрою, потрібно більше світла, тепла та спілкування. Не варто перейматися через дрібниці, а позитивний погляд на життя позбавить від нервових навантажень і збереже ваше здоров'я.